Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо шити нашу іграшку качечку Lalafanfan. Ми зупинилися на тому, що в нас вже виготовлений тулуб і голівка. А сьогодні в нас завдання приклеїти очки і не приклеїти, а прикріпити очки і дзьоб. Так, для цього потрібно вибрати правильне місце. Що ми робимо? Ми повертаємося до нашої викрійки і нам потрібно позначити, де буде дзьоб. У мене вже розраховано, і я вам хочу підсказати. Ще одну мірку, зараз я зніму. Ділимо навпіл. Так, тут буде 5, 5, можна сказати, і 3 міліметри. 5,3. От, тут буде 5 і 3. Так, що ми робимо? Ми ділимо навпіл наш клинок, цей, з якого складається голівка. І по цій осі ми відкладаємо 5,3 мм. Робимо такий чималий отвір. За допомогою лекал можна от таких малюємо і потім вирізаємо. Потім від цього отвору, де буде дзьоб, ми піднімаємося вище 2 см, ставимо оцю точку. Від цієї точки вліво і вправо, вліво і вправо по 2 см. У нас, бачите, як тут 2 см, тут 2 см, і ставимо знов крапки, щоб були тут у нас очки. Робимо отвори, вже меншенькі трішки. І перевіряємо, чи нам подобається. Можемо вставити дзьобик отак. І очки. І якщо ви хочете щось змінити, то ми спочатку дивимося, якщо нам подобається, ми можемо перенести ці крапки, точки наші на нашу голову качечки. Що для цього робимо? Вивертаємо, вибираємо клин там, де нам зручно буде. Отак розкладаємо. Ось.
Розкладаємо рівненько і кладемо цей клин, щоб він отак по нашій строчці, його границя, отак, бачите, щоб не було перекосу ніде, де строчка має бути отак. Ми маємо відмітити олівцем. Зараз олівцем маємо відмітити отут. Бачите, тут вирізано оцю міточку, і потім заходимо в отвори і відмічаємо ці місця, де буде у нас знаходитись. Я відмічаю олівцем і вам раджу ніяких фломастерів. Потім оцю точку треба відмітити на всіх клинах. Відмітимо обов'язково. Нам потрібна ця точка. Я зараз не буду затримуватись, а прийде час, і ви зрозумієте, для чого. Ділимо наш навпіл отак і ставимо точку, наш клиночок. Ось. Так, є. Тепер ці точки, де очки і дзьоб, нам потрібно зробити маленькими ножичками невеличкий отвір. Малюсенький, просто так складаємо і зрізаємо це, що намальоване чорненьке. Так, це для дзьоба буде добре. Тепер для очок можна ще менше, манюсіньку-манюсіньку зробимо дирочку. Так. Ось. І є у нас невеличкі, бачите, не потрібно. Ставимо з лицевої сторони дзьоб, а з виворотньої сторони є така заглушечка, таке кріплення безпечне. І його притискаємо отак гарно. О, все. Все, наш дзьоб закріплений. От. Він ще може крутитися, але щоб він не крутився, можна сюди трошечки отак клею. Це вже потім. Далі очки ставимо. І теж беремо ці заглушечки. В кого не виходить, можете попросити своїх батьків, тому що іноді потрібна сила. А може, а в діток є сила. Правда?
Заглушку, бачите, беремо, вона так як блюдце, то цим отак дном наверх і придушуємо. І все. Все кріплення наше є. Ось така голівка каченяти Lalafanfan. Потім, як ми вже напхаємо синтепон, ми тоді підклеїмо. Тоді буде видно, чи рівненько стоїть. Все. Зараз нам потрібно прикріпити голову до тулуба. Що ми робимо? Вивертаємо. І тулуб наш. Так, тут ми зробили раз, два, чотири таких міточки. На тулубі ми робимо дві. Тут є ось шовчик, це буде міточка. От тут шовчик буде міточка. А горловинку поділимо навпіл і теж поставимо міточки. Це для того робиться, щоб голівку ми пришили рівненько, і щоб вона ні вліво, ні вправо не змістилася. Ділимо отак навпіл і ставимо міточку. Так. Що ми можемо зробити? Або голову, або тулуб. Ну, в даному випадку я вже покладу голову. Тулуб в голову, отак. Лице з лицем. Голова на вивороті, тулуб на лицевій стороні і вставляємо. І ось, бачите, де перед, тут є міточка ось. І цю міточку ми зрівнюємо з цією міточкою, що тут спереді. Ось. Беремо міточка до міточки, беремо шпильки і шпилечками закріплюємо всі чотири мітки. Далі ця мітка буде у нас ось до шовчика. Слідуча мітка буде до шовчика прикладатися ось. І знову шпилечку беремо. Слідуюча до середини потилиці і спинка. Ось. Слідкуйте, щоб вони дуже відповідали одна одній. І закріпляємо.
І залишилася ще одна міточка. Ось. Шовчик і міточка. Все, 4 мітки у нас вже закріплено. Будемо зметувати. Ось. У нас тканина трикотажна, ми можемо підтягнути, якщо тут чуть-чуть більше, ми чуть-чуть можемо підтягнути і зараз почнемо зметувати. Залишаємо отвір. Тут в нас обличчя, тут потилиця. Залишаємо отвір зі сторони потилиці, щоб вивернути. Беремо голочку з ниткою і починаємо зметувати. Потім зашиємо на машинці. Там, де приметали, то можна вже виймати шпильки, щоб вони не заважали і ви ними не вкололися. <clears throat> Все примітали ми вже. І зараз йдемо до швейної машинки і все пришиємо. Не забувайте залишити отвір зі сторони потилиці, отут, десь сантиметрів 3. Десь сантиметрів 3 буде добре, ну, вистачить. Щоб вам менше було зашивати потім потайними стібочками. Десь можна 4 навіть сантиметра залишити. Отут від цієї міточки 2 сантиметра вліво і 2 вправо. Йдемо до швейної машинки. В кого немає, шиємо вручну. Так, я шила на швейній машинці. Тепер через цей отвір, що ми залишили, ми вивертаємо всю іграшку на лицьову сторону.
Дзьобик він важкий, то він буде крутитися, але ми його підклеїмо після того, як. Так, а тепер що? Тепер можна напихати синтепоном. І ще в нас є щічки з вами. Ось. Нам потрібно на слідуюче заняття приготувати щічки, стягнути їх по краю дрібними стібочками і покласти трішки синтепону. Як наша іграшка буде вже наповнена, ми зможемо прикласти і приметати. Бо зараз тут це незручно. І ми це добре не зробимо. Але ви повинні на слідчий раз приготувати, стягнути отак. По тій викрійці стягнути, закріпити. Я зараз одну закріпила, другу ще ні, щоб вони були однакові обов'язково. Робите дрібнесенькі стібочки, щоб заломів, от, щоб не було ніде заломів на щічці. Значить, що зрозуміло? Домашнє завдання: напихаємо синтепоном іграшку, отвір зашиваємо потайними стібочками, готуємо щічки, і буде іграшка наша вже на слідуюче заняття готова. І будемо переходити до пошиття одягу для нашої качечки. А сьогодні заняття закінчено. На все добре, до побачення.